Це відос. Отчот
Особо опасна людина, нахуй, демон, нахуй. Ви хочете, нахуй, їбало взять перед жінкою.
перед, ну, перед жінкою. Забери руку нахуй.
Забери руку.
Забери, бо я з ноги.
Я не забираю свої руки. Дивися, тайно я. Фраєр стану.
Чу, вон іди. Я ж його прошу. Мені ж просто отчот перед жінкою треба зробити.
Ну да.
Хай би руки забере, бо я з ноги їбану.
Давай, демон, ну нахуй особо опасного. Нахуй дивися, я демон, особо опасний, нахуй людина, блядь.
Олежик, убери руки. Не обираєш.
Убирай на.
Обидві. Обидві, бо з ноги в'їбу.
Чесно.
Давай.
Ти що, охуєв чи що?
Я? І ще раз. І ще раз.
Так, Андрон.